Да, там шахіди. Віктіс, що знаєш про шахідів?
Ну, про шахіди я, правда, дуже багато не знаю, але вже у відкритих джерелах наші військові досить прямо кажуть, що і дотичні до них, прямо кажуть, що від них дуже серйозні проблеми, що вони дійсно влучають, дійсно далеко летять і дійсно мають, скажімо, істотний, цей, ну, істотну боєголовку.
Вплив? Угу.
Тобто це дійсно як щось типу виходить повний аналог Харопа ізраїльського. Єдине, що схоже, що його дійсно можна збивати, що це не якась така неуязвима річ, що він, ну, досить повільний та досить великий, що його, в принципі, у нас є для цього засоби. Просто, можливо, треба організувати, ну, скажімо, що можливо організувати протиповітряний захист.
Ні, ну, можливо, не на всьому фронті.
А?
Мож-, можливо, всі ділянки фронту неможливо закрити, і чи там, чи там вони при любих будуть прилітати. Цікаво взагалі їхня кількість, і е, цікаво, що Іран спромігся виготовити щось боєздатне. От тут, е, мабуть, деяким країнам варто було б напрягтись. Якщо робили Байрактарам рекламу, то вони будуть рекламу зараз іранській зброї робити.
Ну, я б Іран ніколи не недооцінював. Тут, здається, на якомусь з стрімів, пам'ятаю, про Іран якось та його О П К не дуже добре відгукувалися, але насправді, але насправді, як ми бачимо, це досить сильна в цьому плані країна.
Було таке, да.
Вона не багата, але вона може підтримувати свою армію в належному стані.
Ок, е, добре, про що ще поговоримо? Які у нас там є теми? Що сталося взагалі на цьому тижні?
Ну, я б ще, певно, все ж таки до фронту додав те, що з'явилося з боку сепаратистів, правда, але відеофіксація того, що ми контролюємо Лисичанське ен пе зе. Ось було відео там, де до сепарського Т сімдесят два влучила ракета протитанкова, і там дуже добре видно на фоні Лисичанське ен пе зе. І ці, якщо дивитися так, де, де знято було місце, то фактично ми десь в семи-восьми кілометрах від Лисичанську. Тож цей напрямок, я думаю, також треба іноді згадувати, бо про нього, ну, взагалі всі мовчать, а наші потроху, потроху, там кілометр за кілометром, і вже бац, а ми вже біля Лисичанську фактично, вже контролюємо ен пе зе. Якось так.
А про Білогорівку взагалі підтвердження було?
Ну, так, звісно. Ну, підтвердження було у вигляді відео, але я б не дуже спішив з приводу Лисичанська, тому що ми і так були не дуже далеко від нього, саме з Ну, саме з напрямку ен пе зе. Там досить найбільша проблема – це напрямок Попасної, те, що ми на, під, на півдні від Лисичанська нас тоді прорвали і відкинули на, скажімо, на істотний, так, вглиб. А, а в районі там Сіверська та Лисичанського ен пе зе, ну, да, ми там якось просунулися на декілька кілометрів, але поки що не видно, щоб це якось конвертувалося, враховуючи, що по той бік Сіверського Донця ми ж, ну, ми активно ведемо бойові дії, але не схоже, що ми ведемо їх при достатній перевазі сил.
Ну тут ще згадувало, що в Білогорівці наші змогли таки навести переправу і бігаємо у бік Кремінної по лісу. Тут теж потрібно це враховувати, і якимось чином там ес ес о, партизани чи хто іще е, намагаються контролювати шляхи забезпечення, які йдуть в тому числі із Валуйок, е, зі сторони там Сватового і так далі. І чисто теоретично у нас хоча б тут є потенціал. З цього напрямку, якщо взяти Лиман і підійти до Кремінної, то буде якась загроза і комунікаціям, і тилам. А якщо ми підемо у напрямку Попасної, то складно буде щось зробити. Ну, типу, ми впремося, навіть якщо просунемося, але як рухатись далі і що робити, тут це ще те питання. Взагалі, оце північний напрямок Луганської області, заход з півночі на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, він вкладається в загальну картинку. Типу, ми там взяли кусок території і тепер будемо завертатись з того боку, перерізати дорогу з Валуйок і якось просуватися. А чи насправді ми так зробимо, це звичайне питання.
Ну, так, просто я тут до того, що поки що ті дії, що відбуваються, вони не масштабні, але це певна підготовка плацдарму. Так, щодо саме там Лисичанська, конкретно от міста Лисичанськ, його можливого взяття, я б не розганявся, тому що поки що навіть якісь бої в районі ен пе зе, вони більше, не знаю, вони скоріше, вони скоріше саме для підтримки форсування в Білогорівці, хоча, ні, різне може бути, але для цього потрібні сили, самі розумієте.
Ну так, можливо, ми просто могли. Можливо, ми просто могли, у нас є ініціатива, ми можемо завдавати ударів там, де ми хочемо, і тут ми могли завдати удари, взяли і просунулись. А якогось великого плану так-то і немає. І, і все, і вся
Так, скоріш за все.